Всіх вітаю! Хочу вам показати ще одну роботу свою. Замовлення камінопіч на два поверхи для дачного будинку. Це піч ковпакова, звичайна, симетрична. Перевага ковпаків у тому, що на 15% вони дають більше тепла і димові гази опускаються до самого низу, цегла прогрівається кожна, немає непрогрітих цеглин. Що по фізиці тепло і так піде вгору, то його треба максимально вниз загнати. Загоним вниз, а потім воно все акумулює тепло і віддає добу, там півтори доби, в залежності, які дрова використовують, яка температура на вулиці, утеплення будинку. Ці всі плюси і мінуси треба враховувати теж. Топка полуподова з обдувом скла. Можна буде в топці готувати їсти, використовувати як камін. На поду всім відомо, що трошки м'якше горіння, довше горять дрова і ефект каміну приємніший. Цегли використовується два види: кераміка 175 міцність і Вінниця 150. Всередині звичайна шамотна Ш5 запорізька. Панно вирішили таким чином реалізувати. Цеглину натроє різав на такі слайси. О, такого плану буде. Полукруги зробив, щоб воно трошки краще виділити його. Щоб поменше забрати місця, то на півцеглини вийшов, просто акуратненько фасочка знімається, окультурюється, щоб трошки вигляд мало цікавіший. Здали об'єкт. Показував я, як я нарізав панно. Тепер ви можете бачити кінцевий результат. Тут встановлена задвижка стартова. Можна використовувати в режимі каміна. Топка, 40-ві двері. Можна використовувати її як звичайну духовку. Протопили, вставили якогось горщика там чи що. Пам'ятаєте всі, що, да, що це цегла кераміка, марка 175 міцність. Оброблялася кожна цеглина, знімалася фаска, шліфувалася. Тобто вся цегла обцилована. Ну, зараз подивимося з інших сторін і другий поверх покажу. Так виглядає інша сторона для задвижки, для стартового обслуговування. Стоїть прочисна дверка для того, щоб почистити там сажу, доступ і таке. Тут просто щиток такий для тепла, без ніяких зайвих нарізань, без нічого. Кімната невеличка, щоб просто сюди тіло печі заходило. Другий поверх показую. Зроблений щиток, щоб димові гази не летіли зразу на виход, а щоб трошки обігрівало тут. А щиток тут зроблений 4 на 1,5 кирпича, ну а виконаний в такому стилі, мінімалізмі, скажімо так. Це основна задвижка.
І з цієї сторони дві прочистки, щоб чистити трубу і гільзу.